Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Ветеринарне, Гатище, Плетенівка та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Сеньківка, Липці. 3 квітня о 3:29 внаслідок обстрілу КАБом міста Куп'янськ пошкоджено гаражі в гаражному кооперативі та приватний будинок. Інформація про постраждалих не надходила. Повторний обстріл відбувся о 3:32, також без руйнувань та постраждалих. 3 квітня о 3:30 в селищі міського типу Борова Ізюмського району внаслідок ворожого обстрілу КАБом пошкоджено будівлю освітньої установи та гараж. Інформація про потерпілих не надходила. О 23:17 внаслідок обстрілу КАБом села Кучерівка Куп'янського району пошкоджені два приватні будинки, без постраждалих. О 17-й внаслідок ворожого артобстрілу села Новоосинове Куп'янського району пошкоджено приватний будинок. На місці удару загинув 58-річний чоловік, а в лікарні внаслідок отриманих поранень загинув його 11-річний син. О 14:30 російські окупанти артилерією обстріляли село Івашки Богодухівського району. У результаті 12 ударів знищено 5 житлових будинків, відсутнє енергопостачання, без жертв. О 13:33 влучання по території села Глушківка Куп'янського району, без руйнувань та постраждалих. Повторний обстріл о 14:33. 2 квітня о 8 ранку в селі Липці Харківського району внаслідок обстрілу було зруйновано склад-магазин та пошкоджено приміщення установи. Також було пошкоджено приватний житловий будинок та магазин навпроти, без постраждалих.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 146 оперативних виїздів.
Вчора росіяни завдавали ударів по житловому сектору населених пунктів Куп'янського та Богодухівського районів. Загалом сталося 7 пожеж, а також руйнації та пошкодження цивільної інфраструктури та житла. На жаль, внаслідок одного з вибухів загинули дві людини, серед яких 11-річний хлопчик. Цей обстріл стався у селі Новоосинове Куп'янського району. Крім того, саме на Куп'янщині сталося 6 із 7 пожеж, спричинених окупантами. У селі Глушківка Курилівської громади горіла лісова підстилка та трава на площі 2,5 гектарів. У селі Грушківка Кіндрашівської громади на відкритій території горіла трава на площі 3 гектарів. У селі Кучерівка Петропавлівської громади горіли два приватних житлових будинки на загальній площі близько 200 квадратних метрів. В Куп'янську за різними адресами виникли 3 пожежі. Горіли житловий будинок на площі 120 квадратних метрів, гараж на площі 30 квадратних метрів, та сухостій на площі понад 2 гектарів. Ще одну пожежу окупанти спричинили у селі Івашки Золочівської громади Богодухівського району. Там горіли два житлових будинки та господарча споруда на загальній площі 150 квадратних метрів. Усі пожежі оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. Також вогнеборці ліквідували 114 пожеж в екосистемах на загальній площі близько 100 гектарів. Дві з них були спричинені обстрілами окупантів. В решті випадків винуватцями стали самі мешканці Харківщини, нехтуючи правилами пожежної безпеки чи навмисно випалюючи сухостій. Найбільша за масштабами подібна пожежа зафіксована на території Старосалтівського лісництва між населеними пунктами Хотомля та Старий Салтів Чугуївського району. Там вогонь охопив площу в 10 гектарів, безжально знищуючи трав'яний настил, чагарники та дерева. З ним боролись 10 пожежно-рятувальних підрозділів ДСНС, місцева пожежна команда із селища Вільча, підрозділ відомчої пожежної охорони лісового господарства з пожежною та пристосованою технікою. Спільними зусиллями пожежу вдалося загасити через 11 годин. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 90 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог здійснив одну безуспішну атаку в районі Синьківки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.